Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко, наша чергова зустріч. Хоч і вечір, а все одно хочу вас, друзі, поздоровити, привітати з Днем Гідності та Свободи. Ну ось в такий день у нас цей пам'ятна ця дата, в буремний день, в буремний час, війна, але гідність і свободу людина повинна проносити з собою все життя. І не забувати, що вона людина, що вона має гідність. Вітаю вас, друзі. Вітаю. Давайте почнемо зараз декілька таких цікавих новин, а потім ми подивимося, як Європейська солідарність починає танці на кістках загиблих, на цей раз тернопільців. Давайте почнемо з маленьких новин. Ми не будемо з вами обговорювати. Я взагалі не розумію, як можуть всі обговорювати якісь політичні проблеми, якісь плани, робити конспірологію, що хтось щось задумав, пішов отак, а тепер отак, многоходовочка. Друзі, це така нісенітниця, це такий лохотрон. Є спеціалісти, реальні спеціалісти, є експерти, реальні експерти. І то в цій ситуації вони також вперше, в ситуації війни, в ситуації такого розбраду, вони вперше. Вони також, повірте мені, можуть робити експертний висновок, але він, якщо в мирний час, і вони навчалися для мирного часу, він був там 60-70% дійсно міг збутися або ще, то зараз 15-20. А інші блогери прості, я вже казав мільйон разів, повторюю, не можна прогнозувати. Не можна казати, а я ж казав, а я ж казала, як я думав, чи як я думала. Ні, друзі. Ми, на жаль, зараз живемо в такій ситуації, де ми можемо тільки обговорювати ті події, які збулися. Так от подія, яка збулася. Крик, ор, Умеров удрав в Штати, Єрмак поїхав в Лондон, вони не з президентом, вони тікають і так далі, друзі, і так далі. Так от, що я вам хочу сказати. Умеров не удрав в Штати, і ми це знаємо. Умеров повернувся разом з президентом в Україну. Єрмак не літав у Лондон, а був з президентом в Україні. Вони вчора обоє були на зустрічі президента з фракцією «Слуга народу». Доказ тому, що вони були в Турції з президентом, ось вам це фото. Це зустріч президента Володимира Зеленського з Ердоганом. Ось все, вони були.
Двоє були на цій зустрічі: Умеров і Єрмак. Не Гончаренко, не Железняк, не Порошенко, не Федіна, не будь-хто. Ці двоє людей були. Ці двоє людей. Вони залишаються працювати. Вони залишаються працювати. Все. Голова Офісу президента Андрій Єрмак не йде в відставку. Голова РНБО, секретар РНБО Рустам Умеров не йдуть в відставку. Ось це те, що ми знаємо. Далі. Те, що ми знаємо. Наша заява на Совбезі Організації Об'єднаних Націй після того, як ми скликали за Тернопілем і іншими обстрілами. Що заявила наша представниця? Вона сказала, що Київ готовий до конструктивної роботи над планом завершення війни, проте існують певні червоні лінії, а саме, визнання тимчасово окупованих територій російськими не буде. Україна не прийме обмежень на самооборону або чисельність і можливості Збройних сил. Не прийматиметься і порушення суверенітету, включно з правом вибору союзів, до яких країна хоче приєднатися. Не буде винагороди за прагнення до геноциду, що лежить в основі російської агресії, які підривають українську ідентичність, зокрема мову. Там кажуть, що простити всіх, амністувати. Ні. І не пропонував це Умеров, він сам це заявив. Україна готова до переговорів про припинення війни з Російською Федерацією, зокрема й на рівні лідерів. Мирний процес має відбуватися лише за принципом «нічого про Україну без України». І все. Все це було сказано, все це нормально. Ось ми знаємо наші заяви, ми знаємо дію президента, ми знаємо, хто залишається і кого вже звільнили. Ми знаємо, що уряд продовжує працювати. Будуть кадрові рішення. Так, президент сказав, будуть. Я аналізую, я дивлюсь, і ось це мені подобається. Не робиться все спонтанно, не робиться емоційно і не рубається шашкою на голови не летять. Все, друзі. Офіційні речі є. Далі також офіційне, ми будемо бачити всі докази до цьому, але воно трошки вже внутрішньої політики і наших баранів, друзі. Але перед цим я хочу запропонувати вам купити книгу, яка називається «Ціна рабства». В одній книзі 3 томи. Друзі, купуйте, читайте. Ось вона настільки зараз підходить до цієї ситуації, що ми бачимо ціну рабства, яка вона є за ті роки з моменту переселення наших українців, наших пращурів до Далекого Східу. Читайте, дуже цікава книжка. Кожні 500 гривень йдуть на допомогу нашим Збройним силам України. Все до наших баранів. Так от наші барани. Я почну не з баранів, а почну з того, що в Тернополі дістали ще одне тіло, і там вже 28 вбитих людей. 16 ще вважаються зниклими, все менше і менше сподівань, що вони будуть живі. І тоді це буде майже більше 50 загиблих. Чому це відбулося? Як це відбулося? Ми поговоримо завтра на прямому ефірі о 20:00. Це та, якщо світло буде. Зараз дуже тяжко зі світлом. Так що поговоримо завтра і про те, про що я хотів поговорити в середу. Так от Тернопіль, от таке жахіття. А тепер, друзі, на фоні цього жахіття подивіться оце відео. Я спеціально його не обрізав нічого. Ось як воно було виставлено у них, на їхніх сторінках скрізь. Відео Федини на якомусь там телебаченні. Я навіть не знаю, що це за телебачення, якийсь прямий ефір десь. Ну, вони це публікували всі. Он ЄС Миколаївщина і всі європейські, всі пабліки Європейської солідарності. Подивіться це відео.
В Тернополі не було жодного ППО. І якась навколо офісна мразь крала 100 мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього. Щойно Залізняк запостив, щоб Зеленський вирішив не звільняти Алібабу Єрмака. Тобто вони зараз збираються покривати оцю всю шушеру, яка вкрала в людей можливість вижити. За ці всі гроші можна було купити ППО. За ці гроші можна було купляти ракети. Вони двушку на Москву переказували, да? Щоб потім по нас всіх стріляли. Просто якою нечистю треба бути, щоб, по суті, давати можливість нас вбивати. Вони рапортують, як вони це й будуть завали розбирати, так президент і всі решта не цим мають займатися. Вони мають зараз вести переговори щодо додаткових ППО, щодо додаткових установок. А хто нам це буде давати, коли тут так безбожно крадуть? Хто вони прийдуть на похорони до цих людей? Ні, вони сядуть і будуть гиготіти в своїх офісах, як частина монобільшості. А нам жити в цих реаліях треба. І саме тому зараз їх всіх треба послати і у відставку, і притягнути до відповідальності, бо оце буде повторюватись, Москва не буде зупинятися. І якщо Верховний головнокомандувач цього не розуміє, так він ноль просто і залишиться в історії нулем.
Тому що він, покриваючи оце, він сприяє вбивствам людей.
Подивилися? Друзі, це якась маячня, це щось незрозуміле. Вони знову пляшуть з бубнами, вже й з дудками на кістках людей. Ви вірите в цей плач? Ви вірите в ці сльози? Це настільки треба бути мерзотою, щоб отак грати. Чому я це так кажу? Чому я не вірю в це? Чому я вважаю, що це брехня? А тому що людина не може жаліти реально і не може виходити з її душі реальність жалю, коли вона сама погрожує вбити іншу людину і хоче, щоб її вбили. От зараз дивіться, ось тут вона плаче начебто за загиблими в Тернополі. А ось тут, 28 жовтня 2019 року, вона з марухою погрожують теж людині, президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, який на той місяць, всього-навсього, на той час всього-навсього 5 місяців був президентом. І Верховна Рада працювала всього один місяць 28 днів. І не можна було возненавидити людину, якщо ти людина також. Тому що ще нічого не було зроблено, я вгадайте, негарного. Ні, коли Верховна Рада почала працювати, турборежим пішло гарно, а для них це було погано. І вони почали погрожувати вбивством, розірвати людину, гранату кинути. Ось послухайте це також відео.
Там ненароком може зірватися граната, а знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочечці або білій сорочечці припреться на передову.
Всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелять краще, чи там граната зірветься десь. Ти розумієш, падла, що там взагалі люди контужені на війні. Поки ти, сука, блін, гроші заробляв, ржав і отут знущався з України і з всіх її цінностей, вони кров за це проливали.
Послухали? А тепер співставте. Може оця людина щиро плакати і жаліти, а оця людина погрожувати вбивством іншої людини. Я не вірю. Це вистава. Це пляски продовжується, європейська солідарність. Всі люди Порошенка навчилися і пляшуть, танцюють, скачуть на кістках, на крові, на загиблих дітях. Це страшне. Львів'яни, я вас дуже поважаю, але ви помилилися.
Обравши ось таких Федин, Синюток. Ви помилилися, ви не тих людей послали в парламент, щоб вони робили для нас, українців, щось краще. Ні, вони, ось ці люди, Європейська солідарність, на жаль, тяжко вас переконати. На жаль, ви чомусь, ну, не знаю що, але у вас є ненависть до мене, тому що я підтримую Володимира Зеленського. Львів'яни, зупиніться, подивіться на ці вистави. Тільки була вистава про Парубія, до цього були вистави про Барну і всіх інших загиблих. Ну, це страшне. Не вірю я в це. Я не вірю, що Железняк разом з ними який, ось подивіться на це обличчя, який співчуває тернопілянам, мирним людям. Я в це не вірю. Я не вірю, що Гончаренко співчуває їм. Їм плювати на всі загиблі. Ось він пише. Заколот не вдався. Всі слуги посиділи, послухали і вирішили, що треба працювати далі в команді президента. І правильно вирішили. Послухайте ось того навіть Стерненка, до якого у мене питань валом, і у вас їх валом. Ось Стерненко, я не буду тут ставити, знайдете в Тіктоці, на його сторінці він чітко каже: той, хто зараз працює на зняття і знищення президента і Верховного Головнокомандувача, той відомо чи невідомо, свідомо чи несвідомо, працює проти України, працює на користь Російської Федерації. Ну це ж зрозуміло. Зрозуміло чому? Тому що гасла і бажання одні. Ось вам Медведчук, російська газета. І що він пише? Для Зеленского конец конфликта равен концу карьеры. Де-факто глава киевского режима Владимир Зеленский боится прекращения боевых действий, поскольку военное положение – это единственное, что позволяет ему держаться у власти. Це неправда. Це неправда. Все керівництво знає, що нам дуже тяжко. Дуже тяжко. І вони хочуть, щоб у нас був мир. А мир – це вибори. І вони йдуть до цього, що б там не було. А ось Медведчук поддерживает Федіну, Порошенка, Гончаренка, Железняка і всю іншу свору барабашек. Розумієте? Одна команда. Я вам що хочу сказати, що в Кремлі не дураки сидять. І коли в соцопитуваннях або в соцмережах українці як найбільшу загрозу в своєму існуванню, сидячи під шахедами, ракетами, кабами і маючи Дніпро, Київ, Миколаїв, Харків кожен день, Запоріжжя, Тернопіль, я не знаю, Львів, маючи все це, пишуть і кажуть, що головне для них того, щоб не було, це корупція. Головне, гинучи, гинуть діти. Коли це люди кажуть, у вас здвиг мізок, ви кажете за росіян. Ні, подивіться, подивіться, що ви кажете. Ми при корупції. Це не, знаєте, це не схвально, не про корупцію, це не захист корупціонерів. Просто це реальність. Правдива, чітка реальність. Ми при корупції живемо з 91-го року. І ми живі були, поки не прийшла Московія, поки не привели її сюди Медведчуки, Порошенки, Луценки і всі вони разом взяті. Януковичі, Ющенки, Кучми, це все йшло до цього. І в цьому не розібратися, ну вибачте, це церковно-приходська школа, і то прокурені всі букварі. Це неможливо. І говорити зараз, що головне це корупція, ось вам корупція. Що зробила Москва? Ось вам корупція. Їжте, українці, валіть свою владу. А Рогозін викладає студентам в Росії. У війні не головне пушки, він каже, не головне ракети, а головне зламати волю народу і направити народ цей проти своєї влади. Це каже Рогозін перед студентами в Росії. А не треба там казати, тут у нього є учні. Ну ви що? І отже, антикорупціонери у нас тепер головні. Вони воюють. Вони привозять оце все, що потрібно, щоб нам воювати. Вони будуть перемовини ведуть. Вони принижуються, як принижується наше керівництво. Люди, ви про що? Вам Льовочкін нормальний, вам Бойко нормальний, Пінчук нормальний, Тимошенко нормальний, Порошенко нормальний, Разумков вам нормальний, Федіна актриса, ну це настільки в неї... Ні, вона буде. Якщо ви її не оберете більше, львів'яни, мої рідні, в парламент або кудись, вона піде грати. Ось так вміти, як ви бачили, ну це щось. Це щось, друзі. Якщо чесно, це щось. Все. От я сказав все, як каже один журналіст, доповідь закінчив. Я просто не знаю, що казати, як переконувати. Та я не хочу переконувати, я хочу просто показати, зрівнюйте. І подивіться ось це відео вовчиці. Вовчиці в Канаді. Подивіться це відео.
Подивились? У вовчиці скільки розуму. Задайте собі питання. А чому? Тому що вона в Канаді живе, там і повітря інше, там і екологія інша, да? Там і природа інша. Я собі не можу дати відповідь. Чому ми не бачимо очевидного? Чому ми не бачимо? Ми ж живі. З 91-го року у нас, мабуть, третина людей, які все це пройшли, бачили і зараз не зрозуміло, що знову думають. То Бойка цілували і в угол ставили як ікону, тепер інше. Друзі, ви про що? Ніхто Зеленського не робить іконою. Просто він волею судьби, долі є зараз єдиною людиною, яка гідно може представляти всіх українців. Що він не робить? І що б ми не обливали і не лили грязюкою, він на сьогодні єдиний. А вовчиця розумніша великої частини наших людей. Ну і останнє відео, друзі. Це як наш F-16 доганяє ракету Х-101, яка не попаде вже не в будинок, не в дитячий садочок. На жаль, тут немає, як він здогнав. Він збив ту ракету, але вже просто ось ті кореспонденти місцеві, вони не змогли засняти це. Догнав, збив, впало в полі. Подивіться цю красу. Ось так, друзі. Ось так. Ось тут потрібні ми бути разом. Ось тут, ось тут допомагати, ось тут єднатися. А ми в Федіної, в Гончаренка, в Залізняке? Та ви що? Все, оце точно доповідь закінчив. Друзі, дякую. Дякую всім, хто шле посилки, хто висилає. Що до мене доходить, я буду тут показувати. Друзі, дякую спонсорам. Величезна подяка. Ставайте спонсором, не тяжко. Це і ми будемо разом. Ви підтримуєте канал в цей тяжкий час. От вчора запис була автономною. Сьогодні рано записую, тому що по графіку у нас там буде відключення після 14 години. Зможу, не зможу. Чи не буде відключення у Олега в Кропивницькому, він монтажує, да? Ну, ви цим допомагаєте. Ви допомагаєте нашим зустрічам. Да, якщо вони потрібні. Якщо вони не потрібні, якщо хтось вважає, що я не повинен з вами зустрічатися, а ви зі мною, ну да, Тоді можна. А якщо хтось вважає, що це потрібно, допомагайте, давайте будемо разом. Допомагайте воїнам, допомагайте сусідам, братам, рідним. Донатьте туди, кому ви довіряєте і вірите. Ну і, звісно ж, величезна, величезна подяка, друзі, за ваші донати. Як на армію, на Збройні сили, так і також для допомоги каналу. Я щиро дякую. Острогляд Наталії, Костюченко Ніни, Рааби Людмилі, Білокурській Олені, Кох Ользі, Нікітіної Людмилі, Ковальовій Оксані, Васецькому Володимиру, який перерахував 50 на 50. Дякую, пане Володимир, особиста подяка, тисну руку. Полив'яному Миколі 20 на 80. Дякую вам, друже, дякую. Лисенка Світлані, Московка Олександру, Яценка Лідії 50 на 50, пані Лідія, дякую вам. Мельник Алі, яка написала для роти Буревій, перекинув, пані Алла, дякую. Тимчук Миколі 30 на 70, дякую, пане Микола, тисну вам руку за канал, дякую. Завістовській Марії, Гаврик Світлані, Вагіній Олені, також пані Олена на Буревій, дякую вам. Дубінській Галині, Лазебник Валерію, Кільової Олександрі, Петухову Андрію, два переказа, один на канал, один для воїнів. Тисну вам руку, друже, тисну вам, пане Андрію. Бичкову В'ячеславу і Квашніни Лідії. Друзі, дякую. Можливо, когось не назвав, зі світлом зараз не дуже, перекази можуть трохи затримуватися. Всіх завтра назову обов'язково. Завтра 20:00 прямий ефір. Та тема, що не збулася у нас в середу, і з добавленням нової, дуже цікавої. Дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.